Програму «Безпечне місто» у Сумській тергромаді впроваджують у три етапи. У дві тисячі двадцять першому році розпочали її втілення.
Було виділено на перший етап три і одна десята мільйон, мільйона гривень. Ми цей етап реалізували. На ці кошти було зроблено, були встановлені камери, камери відеоспостереження саме на в'їзді та в'їзді в місто Суми.
Другий етап стартував у дві тисячі двадцять другому році.
одинадцять і п'ять мільйонів гривень було виділено з Сумського міського, Сумської міської ради, з бюджету громади саме на встановлення даної камер спостереження. На даний час, коли ми їдемо по місту Суми, ми бачимо, що основні перехрестя, основні мости, потім теж додавлені були на в'їзді-виїзді. По другому етапу встановлені робочі місця, а саме чотири робочих місця, які ведуть контроль саме цих камер спостереження, а саме це одне робоче місце – це виконавчий комітет Сумської міської ради, одне місце – Служба безпеки, Національна поліція і патрульна поліція.
Цьогоріч, за словами Олега Резніка, планують збільшити кількість таких відеокамер. Також третій етап має включати в себе встановлення камери з програмою розпізнавання.
Місця, де велике скупчення людей, це камери встановлення, а також повністю закриття міста з розпізнаванням обличчя. Тобто, якщо є якщо є якісь прикмети по людині, червона кепка, жовта куртка, там, зелені кросівки, це в базу забивається і воно вже там, де камери стоять, пошукова система, пошукова система шукає і показує, де людина була, де людина переміщалась.
Нині в Сумах встановлено сто п'ятдесят чотири відеокамери, із них три роботизовані. Щоби повністю охопити місто відеонаглядом, за словами Олега Резніка, потрібно до трьохсот таких камер. Як швидко вони з'являться на вулицях міста, залежить від того, чи виділять гроші на це депутати Сумської міської ради. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.